П'ять вправ, яких варто уникати в спортзалі. Жим за голови на плечі в машині Сміта. Ця вправа є дуже небезпечною для більшості людей, в яких немобільні суглоби. Можна так сильно травмуватись, що тренуватись ти не зможеш ще дуже довго. Плюс є набагато ефективніші вправи. Тяга вертикального блоку за голову. Знову ж таки, дуже небезпечна вправа для плечового суглобу. Краще виконуй вертикальну тягу широким хватом перед собою. Жим штанги лежачи з від'ємним кутом. Якщо твоя мета розкачати грудні м'язи, це абсолютно не потрібна вправа, так як тут працює низ грудних, який є найсильнішим і і так забирає навантаження з різних жимів. Краще виконуй звичайний жим лежачи або жим під кутом вгору. Розгинання руки на тріцепс з гантелею в нахилі. Абсолютно найгірша вправа для тріцепса, я вже розібрав її в окремому відео. Краще робити, наприклад, розгинання з-за голови, сидячи з гантелею. І останнє — це бокові скручування в тренажері. Єдине, що дасть тобі ця вправа, на